Верхня палата американського конгресу, Сенат, вже прийняла процедурне рішення для подальшого розгляду законопроекту про виділення, власне, додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Знайшли голоси 60 сенаторів. Як можуть розвиватися? Ну, по-перше, чому так, на вашу думку, вони знайшлися, так, ці голоси? І як далі розвиватимуться події? Чи є все-таки оптимізм, чи надії на остаточне прийняття рішення на нашу користь?
Ну, добре, що справа зрушила з місця. Знову таки, добре, що Україна є в одному пакеті з Ізраїлем. Чому? Тому що, давайте будемо відверті, американці нам нічого не винні. У нас з ними не підписано ніяких паперів, ніяких договорів. Україні допомагає через симпатію американського народу до України, так, до української армії, да, до українського народу та його спротиву російській агресії. Як би цього не було, американські політики навіть не ворушилися. Давайте будемо відверті, це стосується в тому числі Європи. Тому, а з Ізраїлем підписано, з Ізраїлем ще підписано 79-го року. Ізраїль є союзником Сполучених Штатів поза НАТО з 80... Чути мене?
Да, чути. Можете повторити фразу про Ізраїль?
І якщо... Так, а з Ізраїлем підписані договори. Тому якщо там підписані договори, є можливість просунути цей законопроект, це дуже добре в дійсності. Ну, принаймні, зрушила якась крига. Але ми повинні бути готовими до того, що Україні можуть надати військову допомогу. Ну, я думаю, що у будь-якому разі, в якомусь вигляді військова допомога буде надана Україні, навіть якщо вона не буде затверджена Конгресом. Але <clears throat> що стосується фінансової допомоги, я думаю, тут виникнуть нюанси. Тому що американці хочуть бачити знову-таки, щоб Україна за власний рахунок теж фінансувала війну, перебудовувала економіку на військові рейки. Вони ж відверто говорять, будуйте власне ВПК, тому що американці знають, скільки ресурсів є в країні. Я впевнений, що американське посольство значно краще володіє ситуацією, може краще, ніж наш Кабмін, що, де, як в Україні є, які гроші є. Вони хочуть, щоб ці гроші витрачалися безпосередньо на оборону і знімали навантаження зі Сполучених Штатів Америки. Тому що принцип політики Байдена і Трампа, в принципі, він схожий. Він полягає в тому, що американці повинні менше витрачати, а більше отримувати. І в даному випадку вони хочуть, щоб була стабільна структура, хочуть, щоб Кабінет міністрів працював активніше над закриттям різних дірок в законодавстві, щоб організовував військове виробництво на території України в тому числі.
Вирішив питання з секретністю озброєнь, так, будівництва. У нас фактично в відкритому доступі можна побачити, де знаходиться підприємство. Чути мене?
Да, вже чути.
Я чую, що просто в відкритому доступі можна побачити, де знаходиться підприємство ВПК, або купити базу податкової за $300 і по податкових накладних все побачити. Не засекречено це. Нарешті якось вирішується питання з оподаткування прибутку підприємств. Кабінет міністрів нарешті подав законопроект, хоча можна було постановами це все вирішити, вже першому читанні це пройшло в парламенті. Ну і багато чого. Звичайно, що слід зменшити монополію Укроборонпрому, який неспроможний надавати достатньої кількості зброї, яка потрібна в першу чергу нашій армії, і так далі, і так далі. Тому багато чого вони хочуть, щоб було вирішено, і вони, я думаю, що будуть навколо цього теж активно гратися.